Кожного року у Нідерландах зростає кількість іммігрантів просто на тисячі людей. І чому люди обирають саме цю країну, сьогодні ми з вами розберемо в цьому відео. Всім привіт, мене звати Земфіра, я веду блог в Тіктоці, Телеграмі та Інстаграм, а тепер я ще хочу почати вести його в Ютубі і розповідати тут і корисне, і цікаве про Нідерланди, та не тільки. Тому підписуйтесь, дуже буду вдячна вам за підтримку мого нового каналу. В попередньому відео я розповіла мінуси Нідерландів, то хто не дивився, обов'язково подивіться, щоб зробити якусь об'єктивну таку оцінку цієї країни. Дуже сильно люблю Нідерланди, побувала на цей час у шістнадцяти країнах, я постійно подорожую, дуже це люблю. І з усіх шістнадцяти країнах я можу точно сказати, що Нідерланди не перша країна в світі для того, щоб її відвідувати, але для мене це країна просто топова для того, щоб тут жити. Насправді дуже багато людей люблять приїжджати сюди, і просто мільйони туристів щороку в Амстердамі і взагалі по всім Нідерландам. Але, як на мене, хто любить звичайну архітектуру, то класно тут побувати хоча б раз в житті. Але є насправді дуже багато гарніших міст, які слідує, <laughs> які краще відвідати. Але які плюси саме для проживання в цій країні? Ну, по-перше, це країна, яка відноситься до п'яти країн з усього світу за своєю економікою. Тобто, звичайно, тут будеш себе відчувати фінансово більш застрахованим та спокійним і жити в більш такій стабільності. По-друге, ця країна постійно розвивається і постійно генерує класні штуки, які тут допомагають існуванню та життю всіх абсолютно людей. Може стосуватися людей, у яких є проблеми фізичні, це може стосуватися людей, які е, мають проблеми ментальні тощо. Тобто тут багато різних програм для людей. Нідерланди я можу спокійно назвати, що це країна для людей, а не люди для країни. Тому що тут ти бачиш просто в усіх моментах, що тут піклуються про тебе, про те, щоб твоя робота була максимально полегшена. Тобто, коли ти приїжджаєш в іншу країну, ти бачиш, що люди, навіть банально працюючи на вулиці, там, прибираючи на гардені, вони, ну, реально впахують, все це робиться вручну. Тут все це продумано з крутими машинами, з, з обідами, з тим, щоб людина не перепрацьовувала, бо буде сильно жарко, ти не будеш працювати, <laughs> буде дощ, ти не будеш працювати. Тобто все побудовано для того, щоб люди якомога могли себе почувати на будь-якій посаді реально спокійно і не відчувати, що типа я тут ніхто, моя робота погана. Ні, тобто всі професії тут є хорошими, і до кожної професії ти, а, будеш получати нормальну, хорошу зарплату, плюс-мінус однакову. По-друге, на будь-якій посаді ти будеш мати свої права і реально будеш відчувати, що про тебе піклуються, незважаючи на те, ти директор якоїсь фірми, чи ти просто прибираєш на вулиці. Це країна на першому місці за щасливими дітьми по аналітики та дослідженням. І я це бачу реально, тому що тут будуть вихователі, вчителі в школах, тренера і так далі ставитися, піклуючись про твою дитину саме ментально.
Вся система освітня побудована на те, щоб шукати твої переваги, а не твої мінуси та слабкості. Тебе будуть тут підтримувати, тут інтерактивне навчання, тут багато різних кружків, ну просто всього для дітей, і все дуже-дуже максимально доступно. Ти не маєш кошти, за тебе заплатить держава, щоб твоя дитина ходила, відвідувала різноманітні кружки та навчалася. Від школи буде, від школи є тут така програма, що діти можуть навчатися будь-яким новим навичкам саме на основі школи. Називають вони це талантами, в кожній провінції може бути по-різному, але це дуже класна система, щоб кожна дитина могла себе спробувати в різних взагалі сферах і зрозуміти, що їй більше подобається. Тому за дітей ви можете бути тут спокійними. Єдиний пункт, який дуже я полюбляю тут у Нідерландах, це те, що тут високі зарплати. І вони тут вищі, ніж у сусідніх навіть країнах, таких як Німеччина та Франція. Сюди постійно приїжджають люди з Польщі, з дуже багато, з Болгарії, з Румунії, де нижчі зарплати. Тому що тут на будь-якій посаді ти зможеш заробити дві тисячі євро, що є непогано, якщо ти просто приїхав на заробітки. І це прикольно, тому що ти, в принципі, тут можеш шукати роботу не там, де тобі більше платять, да, і працювати, де тобі не подобається, а працювати, в принципі, будь-де, де тобі подобається, тому що навіть якщо це просто вихователь в школі, в садочку, він буде отримувати таку, ну, типу, класну зарплату. Хочеш реально працювати з дітьми, ти можеш просто йти працювати і жити класно, а тобі не треба там щось придумувати, навчатися ай ті, щоб жити добре і працювати не там, де ти хотів, а працювати там, де тобі платять більше. Ось за це я дуже люблю Нідерланди. За що ще я люблю Нідерланди? Це за те, що тут дуже класна соціальна підтримка, і незважаючи на те, якої ти національності, незважаючи якого ти громадянства, тут є дуже багато якихось пільг, тут багато субсидій, тут багато підтримки. Наприклад, якщо ти мати-одиначка, ти можеш отримувати ще додаткову виплату та допомогу, ти не можеш оплачувати садочок чи школу, ти можеш отримати на це допомогу. Взагалом кожен з батьків має право щомісяця отримувати по дві допомоги. І плюс, коли ти робиш повернення своїх податків щороку, то на дитину також приходить по дві тисячі з твоїх податків, що дуже-дуже-дуже круто, тому що вони придумають, що на твою дитину потрібно більше коштів. Тому вони тобі допомагають тим, що вони менше з тебе списують податків і дають, типу, ось тобі ще зверху дві тисячі. І, ну, типу, таких приколів дуже багато. Якщо цікаво, взагалі я зніму відео про різні субсидії, про різні допомогу, про те, як вони називаються. Дайте мені про це знати в коментарях обов'язково. І я прямо от список назв, щоб ви могли все це зробити. Це насправді робиться дуже легко, дуже просто, без будь-якої допомоги. Якщо вам не впадло розібратися, просто в додатку на телефоні за п'ять хвилин. Але багато хто про це не знає, і, <laughs> і ми теж. І перший рік, коли ми працювали, ми не отримували ніяку допомогу на дитину, хоча зараз отримуємо. Перший рік, коли ми тут жили, ми ми мали заплатити, коли нам було повернення податків, не нам повернули, а ми ще доплатили шістсот євро, тому що на роботі нам неправильно заповнили форму. І зараз <laughs> тільки завдяки тому, що я тут живу і щось знаю, я розумію, що, блін, <laughs> нам повинні, повинні були повернути дві тисячі, а не ми ще шістсот. Тому я роблю ці всі відео для того, щоб ви не повторювали якісь такі помилки, суто через те, що ви чогось там не знаєте. Наступне, за що я люблю Нідерланди, і взагалі з її плюсів, це те, що тут дуже прикольна ментальність людей, і тут всі відносяться до тебе рівно. Дійсно, вони поважають твої кордони, вони поважають тебе як особистість, і це відчувається абсолютно всюди, і немає такого, що, типу, ти дитина, чи ти за іншої національності, чи ти жінка. Тобто тут, ну, реально є ось це відчуття, що всі тут рівні, і це дуже круто. Плюс Нідерландів в тому, що тут дуже доступна техніка, машини. Машини тут навіть дешевші, ніж в Польщі, і дуже багато поляків приїжджають в Нідерланди, тому що тут можна купити кращі машини. Ти знаєш, що вона буде без якихось приколів, тому що ти можеш відразу перевірити, кому вона належала, всі її дані, всі її показники. Тобто тут не вийде накрутити пробіг чи щось такого. Тому тут реально купуючи машину, ти можеш бути більш в неї впевнений, чим в інших країнах, і особливо в Україні, де постійно накручуються ці пробіги і так далі. Підсумовуючи плюси Нідерландів, це сильна економіка, яка дає тобі якісь гарантії, стабільність та страхування тебе. Друге, це доступність речей. Через це в тебе змінюється ментальність, і ти зростаєш в суспільстві, де матеріальні речі – це просто матеріальні речі, а не щось там неймовірне та звичайне. Третє, це те, що тут дуже крута освітня система, щоб там не казали, тут дуже класно побудовано все, твою дитину будуть поважати, любити, цінувати, і ніхто не буде її буляти, ніхто не буде її чмарити, і вона потім буде дорослою, більш здоровою особистістю, ніж багато людей з, з України, які травмовані саме через школу. Наступний пункт, який я не озвучила, зараз хочу сказати, це просто краса навколо, і це, най, це, напевно, найчистіша країна, де я була, при тому, що це буде з усіх куточків <laughs> її, це буде маленьке село, чи це буде велике місто. Тут дуже все гарно, чисто, відремонтовано, для колясок, для усього просто. І це насправді дуже круто, тому що де б ти не був, ти не побачиш тут якогось страхіття, як в абсолютно кожній країні, де я була, десь все рівно, особливо за великими містами, ти бачиш просто руїни якісь, тут такого не буде. Навпаки, навіть в маленьких містах або селищах я більше люблю. Є і транспорт, і магазини, і так далі. При тому чисто, тихо, гарні будиночки, тебе оточує всюди краса. П'ятий пункт – це доступність абсолютно всіх речей, від машин до якихось брендів, не враховуючи будинки, тому що це якраз мінус її, я про це говорила.
Ось, але такі якісь там бренди, телефони, гаджети, машини — це все доступно для будь-якого класу, для будь-якої зарплати, і це є плюс. Шосте — це підтримка соціальна для людей, тому що дуже багато субсидій, дуже багато виплат, дуже багато взагалі якоїсь підтримки, якщо ти не можеш себе забезпечити. Стосується всіх національностей, а взагалі громадянам цієї країни ще й платять дуже високі пенсії, одні з найвисоких у світі. Там на першому місці, якщо не помиляюсь, Люксембург, на другому Швейцарія, на третьому Нідерланди. Ось якось так статистика говорить нам про це. Коротше, люди, я просто обожнюю Нідерланди і можу про них говорити дуже довго, тому що тут дійсно офігенно, дуже класно, дуже круті люди, дуже класна ментальність, розуміння всього просто. От я кайфую від Нідерландів і кращу країну для життя, от реально я ще не побачила, тому що тут от просто ти знаходишся весь час в класній атмосфері, в гарній атмосфері, ти насолоджуєшся, коли ти ходиш по вуличкам, ти ніколи не вступиш в якесь гівно, ти, ну просто кайфово, реально. Дуже багато якихось речей, які ти потім бачиш, і бачиш, що, блін, коли ти потрапив в лікарню з реальною проблемою, тебе тут лікують, до тебе тут класно ставляться, тобі все зроблять, і навіть враховуючи, що ти не громадянин цієї країни, і тут просто купу знайомих, моїх рідних, які реально постраждали дуже сильно, там зламали собі щось, захворіли раком, і вони тут вилікувалися. Наступний пункт – це те, що тут дуже класна медицина, і щоб там не казали українці, реально, коли в тебе є проблема, тобі реально допоможуть, та нададуть просто офігенну допомогу. І про це я знімала в себе в тіктоці з дівчиною, яка тут отримала дуже сильну пожежу, і, на щастя, вона вижила, і зараз її там чекає пластичні операції і так далі, і все це входить абсолютно безкоштовно, ну, в страхування. У нас і зараз у українців є це безкоштовне страхування, якщо ні, то ти платиш там по сто двадцять євро на місяць, і оце є твоє страхування, яке <laughs> реально ти відчуваєш. Тобто, незважаючи на всі там якісь податки, погану погоду і так далі, це країна, де є вибудована класна система, ти в цю систему просто входиш, <laughs> нічого для цього не робив і отримуєш великі бенефіти з усього. Тому, друзі, якщо у вас є якісь питання по Нідерландам, або просто напишіть мені свою думку, чи подобається вам тут, і за що саме ви любите цю країну, я буду рада почути будь-який фідбек від вас. Очікуйте на моє наступне відео.